Легенда «Берегиня» читає Діана Дочія.
Йшли і йшли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора. Подивитися на хатину, на піч і на жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься, і схоже на сонце. І нічого не таїв од людей Сварог, все показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: хочемо й ми піч мати та хліб пекти. І казав їм Сварог: спочатку кутини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв, годі скніти в темряві та холоді, час жити в світлій хаті. Тоді просили його люди: навчи ставити ті кутини. І сказав їм Сварог: ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати. Коли ж се буде, нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Все таке, що на ньому ткатимете полотно так, як научить вас Берегиня. Тоді промовляла до людей Берегиня: ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле, м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сувати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Люди слухали й раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог.
Він шаленів, метався у своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути, та дарма. Тоді гримів його трубний голос: «Он Сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати, а берегиня хоче вдягати людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити і Сварога, і берегиню, і творіння їхнє». І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти. І з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор. І повелів їм Чорнобог іти на землю й розтоптати хатину Сварога та берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом із сварожичами. Тоді здригнулася й загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно, тупою панцирною лавою сунули на білу хату Сварога та берегині. І вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі. Але їхні двогострі мечі відскакували від зроговілого панцира ящерів, і сини Сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогові військо і бог Сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизились ящери й мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, З неї вийшла берегиня, вся у яскраво білому убранні, з червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки і... Чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати. І йшла уперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувалися назад чорний морок потвор. І тоді загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось. І закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворилися у скелі, що обромили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і берегиня була богинею краси й захисницею її. І пішла по землі слава про берегиню, як захисницю білої хати. І стали люди її віншувати і молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно, стали роси і гукри, і кияни вишивати не тільки стріли Перуна та соколів, а й берегиню з піднятими в захисному пориві руками. І почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби берегиня захищала їх від усього злого, завжди і повсюдно.